Дознімуть собі синхронно. Прошу. Дякуємо всім, що відгукнулись на ваше запрошення. На сьогоднішній день ми маємо прес-конференцію ТМО «Нівроку» і Тернопільської експертної групи, які провели статистичне та експертне дослідження діяльності депутатського корпусу Тернопільської обласної ради.
Обережно там ходять цей.
15 числа минає 3 роки з того моменту, коли почала діяти новий склад Тернопільської обласної ради. І, власне, ми подумали, що прийшов той час, який, можна сказати, щоб підвести певні підсумки, висказати свої позитиви, негативи про те, як же ж діяла Тернопільська обласна рада. А для того, щоб здійснити це дослідження, ми дали інформаційний запит на керівництво Тернопільської обласної ради, яке, згідно закону, оперативно дало нам відповідь, що радує вже, закон діє. <clears throat> Є розуміння в керівництві, що треба працювати з інформаційними запитами чітко і зрозуміло. А друга складова, тобто на підставі цих статистичних даних виводилися коефіцієнти, вони дуже прості, зрозумілі, ніяких складностей немає. Це проста арифметика. І другу складову, власне, цього дослідження ми зробили експертне опитування. Були розіслані анкети нашим тернопільським журналістам, представникам громадськості, які мали відповісти на питання, кого вони вважають там активним депутатом і так далі, я пізніше про це скажу. Я хотів би зупинитися на кількох цифрах, які, власне, сплели з цим дослідженням. <clears throat> Дуже важливим фактором є, наскільки депутати відвідують постійне засідання постійних депутатських комісій. А з діючого депутатського корпусу виявилося, що 100% на комісіях було тільки 20 чоловік. Тобто це абсолютно недостатня величина для того, щоб комісії функціонували правильно і була відображена точка зору всіх депутатів. Тут є момент, який потрібно допрацьовувати депутатському корпусу, керівникам фракцій. А другий момент, який хотів би я зазначити, це кількість депутатів, які були присутні на всіх пленарних засіданнях сесій. Таких депутатів виявилося всього 15 чоловік. Тут абсолютно також ми розуміємо, що життя є життя, але ця цифра хотілося б, щоб була вищою. Ми розуміємо, що є політичні якісь обставини, обставини особистого характеру, але тим не менше тут є резерв для росту з нашої точки зору, щоб ця цифра була вища, а відповідно ми розуміємо, що якість роботи обласної ради може бути вищою.
Кількість депутатських виступів на всіх пленарних засіданнях сесії 522. Цифра досить висока. Це говорить про те, що насправді депутатський корпус не відсиджується в залі, а виступає активно і говорить про свою і громадську, і політичну, і депутатську позицію. Коли ми візьмемо такий показник, як середня відвідуваність депутатами фракцій пленарних засідань сесій Тернопільської обласної ради, їх було 14 станом на 5 число березня поточного року, то ми бачимо, що найвищий коефіцієнт, тобто 14 це був би найвищий 100% коефіцієнт. Ми бачимо, що ВО «Свобода» має індекс 11,3, НУНС 11,0, Партія регіонів 10,2, УНП 10,1, Блок Литвина 8,8 і Єдиний центр 7,7. Тобто, розуміємо, 7,7 це фактично половину пленарних засідань, трошки менше пропустили депутати фракції «Єдиний центр». Ну і не радує також цифра блоку Литвина. 8,8 не є тим показником, яким може фракція гордитися насправді. А середня відвідуваність депутатами фракцій засідань постійних депутатських комісій Тернопільської обласної ради. Ми розуміємо, що насправді депутатська робота в більшій мірі має бути, власне, не тільки з виборцями, а власне в комісіях профільних, тому що там розглядаються ті питання, які є актуальними для мешканців нашої області. І згідно цього коефіцієнту ми бачимо, що ми б взяли за одиницю це 100% відвідування, знову-таки ВО «Свобода» 0,83, УНП 0,69, Блок Литвина 0,69, НУНС 0,64, Єдиний центр 0,53, Партія регіонів 0,50, Єдиний центр 0,57, Партія регіонів 0,53. Знову в кінці ми бачимо Єдиний центр, на жаль, фракція показує не дуже високі результати. Ну і партії регіонів теж треба думати, що фактично половину засідань постійних депутатських комісій члени фракції пропускають. <clears throat> Інше питання, яке ми досліджували, це кількість депутатських виступів на пленарних засіданнях, власне. Це та цифра, про яку говорив, 522 виступи. Так? Ми її проаналізували, виявилося, що представники ВО «Свободи» на сесіях виступили 219 раз, НУНСу 91, партії регіонів 80, УНП 78, позафракційні 45, Єдиний центр і Блок Литвина 5,4 відповідно. Якщо ми подивимося на такий показник позафракційні, а насправді в Тернопільській обласній раді позафракційним є тільки один депутат, це Степан Барна, який виступив протягом 2011 року 45 разів, що є в 9 разів більше, ніж сукупно єдиний представники Єдиного центру і блоку Литвина.
Дивно, що представникам цих фракцій нема що сказати на засіданнях сесії обласної ради. Продовжуючи дослідження цього питання, тому що насправді виступ депутата – це донесення, знову-таки ще раз повторюся, тієї позиції депутатської, так, яку він, власне, має. То ми викрили трійку лідерів, це Сиротюк Олег 59 разів виступив, Федик Павло 56 і Барна Степан 45 разів. Ну, і безперечно, ми не могли просто не зробити певного рейтингування депутатів Тернопільської обласної ради, адже це дає мотивацію для одних і дає можливість порівняти все-таки і виборцям, а як же ж працюють депутати, яких обирали, власне, наші мешканці нашої області. Тобто я зараз розкажу про методологію. Методологія полягала в наступному. Загальний сумарний рейтинг, він визначався з таких показників, як відвідуваність комісій, відвідуваність пленарних засідань, депутатські запити і виступи на сесії обласної ради, на пленарних засіданнях сесії обласної ради. Це формальна частина і неформальна частина, це, власне, те, що я говорив, що ми розсилали анкети, і наші експерти, це журналісти і представники громадськості давали, власне, своє бачення активності депутатів Тернопільської обласної ради. Ми зумисно не робили, тобто ми викремили п'ятірку депутатів, які, власне, є лідерами і експертного опитування, і, власне, статистичного дослідження. Ми на сьогоднішній день не даємо там перше, якесь там друге місце чи п'яте. Чому? Тому що розриви насправді дуже невеликі, і всі експерти, і, власне, цифри говорять, що ці депутати являються лідерами і мають найкращі показники депутатської активності. Я зачитаю з вашого дозволу. Це Барна Степан Степанович, ну таки в алфавітному порядку я просто навожу ці прізвища. Барна Степан Степанович, позафракційний, Болєщик Володимир Михайлович, УНП, Сиротюк Олег Мирославович, ВО «Свобода», Стаюра Володимир Іванович, ВО «Свобода», Федик Павло Дмитрович, Партія регіонів. На сьогоднішній день ми запрошували і Олега Мирославовича, він перебуває в Києві на круглому столі по адміністративній реформі. Тому, в принципі, якщо захочете, журналісти зможете потім пізніше з ним поспілкуватися з тих питань, які в сьогоднішній день будуть виступати наші депутати, лідери по найкращому показнику депутатської активності. Ну, коли є кращі, безперечно, хтось <clears throat> є відстаючий. По тих самих параметрах були визначені три депутати нашої Тернопільської обласної ради, показники яких, ну, м'яко скажемо, бажають бути кращими, а якщо й не більше. Прокоментую трошки далі. Тут ми навмисно показали індекси. Якщо ви бачите, там є Наприклад, Чижмар Юрій Васильович. Ну, я зачитаю цю трійку. Це Чижмар Юрій Васильович, який є лідером по найгіршому показнику депутатської активності, Шевчук Федір Назарович Нунц і Леонов Едуард Володимирович, ВО «Свобода». Навмисно тут навели спеціально ці індекси, тому що ці індекси, власне, складаються з тих математичних даних. А ще на сьогоднішній ранок Чижмаря Юрія Васильовича було взагалі повний ноль. Але оскільки ще анкети приймалися до 10-ї години сьогоднішнього дня, один з експертів дав 1 бал. Якщо, ну, журналісти пам'ятають, яка там анкетка була, так, там від 1 до 5. І сьогоднішній ранок один з експертів дав 1 бал, тому він получився 0,01.
Відборний.
А я вам просто поясню, що це означає. От коли ми відкриємо, у мене є файл, де розрахунковий, то ми бачимо, що Чижмар Юрій Васильович не відвідував жодного засідання ні сесійного, ні комісії. Так? Хоча ми пам'ятаємо, це лідер списку Єдиного центру, це бувший губернатор, це людина, я сьогодні йшов, побачив Сітілайт його, мені пригадався такий віршик. Хлопченя з розумними очима і чолом високим та ясним. Симпатичний молодий чоловік, який спілкується з нашою громадою, ну, заходжу писати про все. Вітає жінка, вітає жінок, там, читає якусь періодику, є людина. Приходжу в сесійну залу, ну немає людини, так, немає фізично. Стоїть питання, навіщо такі депутати, навіщо бути депутатом, навіщо претендувати на позиції, які ми критикуємо постійно Верховну Раду. Так, на сьогоднішній день ми бачимо амбіції цієї людини на Верховну Раду. Ну, на сьогоднішній день треба спочатку з цією радою розібратися або покласти депутатський мандат, але тут же питання якраз до, може, й керівництва, в тому числі обласної ради, щоб воно приділяло більше уваги таким депутатам, які не виконують свої депутатські обов'язки і функції. Ну, знов таки, Шевчук Федір Назарович. Фактично той самий показник, на кількох засіданнях був там і так далі. По Леонову тут зрозуміло є питання, хоча є певна депутатська активність його, як там Володя більше знає, і по сайту твій місцевий депутат і так далі. От, тим не менше, тут треба дивитися вже тепер політичним силам, а чи варто нам обирати людей з інших регіонів. Якщо вони не можуть реально функціонувати, я розумію політичну доцільність, коли ВО «Свобода» включала Леонова. Леонову треба захист, тому що АРК непроста територія політично для ВО «Свобода». І певним чином депутатський мандат Тернопільської обласної ради, я розумію, що допомагає. Але зрештою це не вирішує питання функціонування, власне, сесії Тернопільської обласної ради.
Тому, знов таки, Чирмар Юрій Васильович, людина з Закарпаття, працювала в Києві, ніякого відношення до Тернопільщини, крім призначення губернатором, немає. Абсолютно та сама ситуація. От. Наразі це все, що я хотів сказати. Якщо будуть питання, потім вже журналістів ми відповімо. Надаю слово Володимиру Ханусу.
Доброго дня.